Привіт, друзі! Хочу показати вам, як прибуває в порт міста Анкона, це Італія. Оцей же ж ця баржа, корабель погружений оцими ж великими контейнерами. Хочу вам показати, да? От зараз оцей великий корабель заходить в порт. Якраз проходить оцей, скажімо так, коридор між маяками. Його супроводжують кілька невеликих кораблів. Ви бачите, от впереді йде такий корабль, така баржа, я навіть не знаю, як це можна назвати. Він координує рух оцього великого корабля, груженого грузами. Хто знає, з яких кінців світу доставляється цей груз. Ну, порт міста Анкона один із самих більших портів в Адріатичному морі. І місто Анкона процвітає за рахунок, за, завдяки цьому великому порту, який має велике значення, має велике економічне значення і має велике туристичне значення. Хто дивиться мої відео, знає, що в порт міста Анкона заходять кожен день великі лайнери. Я надіюся, вам цікаво це відео. Кому цікаво, не будьте байдужими. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, пишіть свої коментарі, допомагайте українськомовному YouTube каналу існувати на просторі YouTube. Бачите, як заходить цей великий корабль в порт. Якраз проходить цей корабль зараз, я, я, я б сказала, коридор між двома маяками. Я вам можу показати, але здалека навряд чи буде видно маяки. А попереду ви бачите два судна. Я так розумію, що це судна, рибацькі судна. Можливо, я помиляюся, але я так розумію, що це рибацькі судна. Зараз ось цей великий гружений корабль розвертається помаленьку. Бачите, робить розворот. Помаленьку, помаленьку він робить розворот.
Ну, як правило, всі кораблі, великі кораблі, які заходять в порт і виходять з порту, їх супроводжують такі невеликі судна, от, які координують роботу от великих цих кораблів. Бачите, попереду йде невеличкий корабль. І, наскільки я бачу, і, і позаду є невеличкий корабль. Да, позаду теж є невеличкий корабль. Ну, так, судно майже розвернулося. На жаль, я не можу довго говорити. Я періодично виставляю в YouTube канал такі короткі відео, показую, як, як заходять в порт і покидають порт міста Анкона кораблі. Я думаю, вам цікаво дивитися. Я надіюсь, вам цікаво дивитися. Ну що ж, не будьте байдужими, підтримуйте розвиток мого YouTube каналу своїми вподобайками. Пишіть свої коментарі. І ще раз запрошую всіх, хто не підписаний, підписатися. І буде вам щастя. Всім добра і всім гарного дня. Бережіть себе.